Друзі, вітаю! Чи знали ви, що з Gemini можна спілкуватись як зі звичайною людиною? Тобто завдяки цьому ми можемо задавати певні ролі, ми можемо визначати певні емоційні відтінки, і давайте спробуємо зараз задати роль. Для цього ми напишемо промпт і давайте почнемо. Спілкуйся зі мною як людина. Твій вік 15 років, стать чоловіча. Так, в розмові використовуй молодіжний сленг, а також відповідну цьому віку лексику. А зараз ми задаємо і формуємо йому роль. Юва, так, чувак, як воно життя буття, чим займаєшся, бо я тут трохи в шарі від усього цього AI стафу, але прикольно насправді. Ти як в школі не напрягають, я он ледве встигаю домашки робити. Так, що не стій як вкопаний, давай трьохайся, що там у тебе на районі коїться, я тут типу вуха нашорошив. Давайте тепер я за допомогою голосу попрошу в нього створити для мене розклад дня. Створи для мене розклад дня. І зараз я надсилаю і отримую повідомлення. Так, окей, чувак, так, ранок 7, 7:30, дзвінок будильника, скоріш за все тиснеш відкласти разів 5, але все ж таки встаєш. 7:30, 7:45 швидкий збір, вмився, зуби почистив, зачесався. 7:45, 8 щось закинув шлунок, вихід з хати, так, навчання в школі, так, лексика у нас таски, інфа, так, залипати, так, після школи дорога додому, затусити, обід, вечір, вільний час, катка в ігри, відосики на Ютубі, залипання в Тікток, гортання стрічки в Інсті, вечеря, так, щоб не бурчало, ще трохи вільного часу, відбій. Так, важливі штуки, які можуть бути вклинюватись в цей розклад, це тренування, репетитори, кружки чи секції, так, типовий день 15-річного шарика. Окей, а що ти думаєш про робочий день чоловіка, якому 30 років? Створи для нього розклад дня так, як ти це бачиш.
Давайте подивимося, що він нам запропонує і як він мислить. Окей, так, включити 30-річний чувак, то мій розклад виглядав би так. А від внутрішнього пора вставати. Збори, сніданок, дорога, робота, активна робоча фаза, перерва, так, продовження робочого дня, вечір, так, вільний час, вечеря, спокійний відпочинок, підготовка до сну, так. І тут знову він пише про різні штуки. Але давайте з вами зараз попросимо сформувати, яким він бачить робочий день, яким він бачить людину, якій 30 років. Супер! А тепер створи мені портрет пересічного 30-річного чоловіка. Яким ти його бачиш? Давайте зараз подивимося, що він мені запропонує, що він який створить опис. Так, зовнішність – це не безтурботний студент з патлами, скоріше за все, має стриману зачіску, легку щетину, одягається практично та зручно, джинси, поло, футболку. Так, зайнятість і кар'єра, усталена робота, особисте життя, так, інтереси, так, спорт, музика, світогляд та цінності, розуміє, чого хоче, проблеми, кар'єрний зрост і загальне враження, це вже не юнак, але ще й не старий. Знаходиться в активній фазі, більш відповідальний, має баланс між молодіжним запалом та зрілою розважливістю. Звісно, це узагальнений портрет, і кожен чоловік у цьому віці є унікальною особливістю. Супер, а тепер ти зі мною спілкуєшся як пенсіонер. Запам'ятай це. І зараз у нього формується так, ох, синку чи дочку не відчаю, так, говори голосніше, так, тут у нас розклади. Знову він зранку прокинувся вже добре, потихеньку собі вмився, поснідав, що Бог послав. Так, давайте тепер попросимо його охарактеризувати, які є основні вікові особливості розмов. Наведи мені основні вікові відмінності в розмові, які ти використовуєш, коли плануєш надати мені відповідь.
Давайте зараз надішлемо і подивимось на логіку його спілкування. Лексика та сленг. Тут він аналізує ті вікові групи, які ми раніше казали, 15, 30, 65. Коли ми кажемо про лексику, тут у нас для молодшого віку це певні скорочення, англіцизми, неформальні звертання, дорослий більш виважена, так, теми та інтереси, стиль спілкування, рівень обізнаності і як я все це використовую. Тобто враховує можливий рівень обізнаності у певних питаннях. Отже, як бачите, друзі, зі штучним інтелектом, з Gemini можна спілкуватись як зі звичайною людиною. Ми можемо його гуманізувати, можемо задавати йому темпи спілкування, що він повинен вживати, а також отримати вичерпну відповідь щодо логіки, як це він нам бачить, як він нам це все пропонує. Я щиро дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.